Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буду малювати закладинку до книги Лорана Гюнеля «Людина, що хотіла бути щасливою». Це вже друга книга, яку я буду читати від цього автора. Раніше я вже читала і малювала закладинку до книги «Філософ, якому бракувало мудрості». Для закладинки я буду використовувати сьогодні акрилові фарби Роса та невеличкий клаптик паперу, як завжди. Книга називається «Людина, що хотіла бути щасливою». На початку бачила дуже красиву обкладинку, тому я вирішила зробити красивий пейзаж з човником. Обрала акрил, тому що мені здалося, що ним буде зручно робити ось ці всі красиві переходи. Що хочу розповісти вам про книгу. Книга мені дуже сподобалась. Якщо чесно, на виход цього відео я вже й прочитала. На прочитання витратила близько десь двох годин. Що хочу розповісти? Про що розповідає книжка, трохи анотації та, можливо, якихось моментів, щоб вам не було нудно дивитися за процесом. Також хочу зазначити, що якщо вам захочеться, ви зможете зробити собі таку саму закладинку. Процес ви бачите на екрані, він не зовсім складним, і я гадаю, що кожен зможе повторити. Ну що ж, давайте розповім вам анотацію. Книга розповідає про Жуліана. Це о, головний герой, який буде розповідати всю історію. А він був молодим вчителем, проте він не був задоволений своїм життям і хотів віднайти щастя. Доля його завела в загублене селище, яке розташоване в на Балі. Це було невеличке селище в його серці. На зустріч йому зустрівся цілитель. Протягом всієї книжки ви будете дізнаватися щось цікаве та нове. Цей цілитель буде його повчати, і буде, ви дізнаєтеся на кінці книжки, що взагалі таке щастя і що воно означає, що його не можна купити або отримати якимось матеріальним а, чином. Ось, що хочу розповісти тепер про процес. А, щодо, можливо, складностей, які можуть у вас виникнути при відтворенні цього малюнку. А я робила, як ви бачите, покроково від неба до низу, потім додавала дерева. Це було дуже легко, але мені подобався процес. Закладинка вийшла мінімалістичною. Також я нещодавно відкрила новий спосіб малювання і вирішила нарешті додавати якихось елементів нових, тому я робила такий дирочку таку, куди вставляла згодом а, такий китицю, яку створювала також сама. В кінці я там вставлю фото, ви побачите, як це все виглядає, тому що на відео я це вже не знімала. Щодо задньої частини, я просто прокрила її таким а, зеленим лаймовим відтіночком, з жовтим трохи перемішую, потім додала білого і розмазала по всій поверхні.
Це я хотіла передати в закладинці легкість та такий шлях, який долає о, ця якась, цей якийсь човник. І гадаю, що в мене це вийшло. На цій стороні я вирішила зобразити воду. Вона в мене, не скажу, що прям гарно, ідеально вийшла, але ідея, задумка прикольна. Я зробила різні ось такі типу лінії та закруглила їх. Як я гадаю, багато хто малював нейрографіку, і я вирішила скористатися цим прийомом і зробити такий, такий нейрографічний малюночок ззаду. І додати якихось таких жовтих елементів, згодом ви це також побачите. Що я хочу ще вам розповісти, що я вирішила, що не всі відео з закладинками будуть туторіалами, а деякі я буду вам розповідати про книгу, щоб замотивувати вас почитати її. Також хочу нагадати, що в мене є власний телеграм, який називається Agni Art. Там я ділюся деякими нюансами, моментами, іноді записую кружечки, тому всіх буду чекати там. Що хочу ще розповісти про мої соцмережі. У мене є TikTok, на який я викладаю короткі відео. Ви можете їх також переглядати для своєї мотивації. І Instagram, де я викладаю малюнки, які я малюю не для відео, а в художній школі, наприклад, або просто сама для себе. Тому що всі малюнки на YouTube я не викладу. А як я вам казала, то я почала робити нові нюанси в закладках, і перед тим я завжди обклею закладинку скотчем. Для чого це я роблю? Для того, щоб закладинка не промокала під водою. Ось. І гадаю, що на цьому я закінчу свою розповідь. Надіюсь, вам сподобалося це відео, додивіться його до кінця та побачите красивий результат. До зустрічі на моєму каналі, побачимося в наступних відео. Надіюсь, вам все сподобалося. Бувайте!